Сьогодні у мене на огляді ще одне спорядження від компанії Zpacks. Це піраміда, яка була створена для людей з великим зростом. З великим зростом мається на увазі до ста дев'яноста шести сантиметрів, так пише Zpacks. Також піраміда була створена для людей, які хочуть повний захист, при тому хочуть мінімальної ваги від свого намету. І одне, і друге ця піраміда дає: мінімальна вага та повний захист. І це, друзі, піраміда від компанії Zpacks Altaplex Tent. Всім Ultralight, друзі, це розпаковка, в якої я ділюся своїми першими враженнями від спорядження, яке щойно отримав. Тут не буде досвіду використання, тут не буде тестів, тут лише перші емоції від спорядження, яке щойно до мене прийшло. І по традиції розпочнемо з ваги цієї піраміди і перейдемо до комплектації. Комплектації тут також <laughs> немає особливо, вона вже прив'язана, в'язана, вставлена в сам тент. Тож комплектацію будемо дивитись, коли піраміду вже встановимо. Повній комплектації, друзі, піраміда має важити чотириста грамів. У мене так вийшло вдома. Воно так і виходить ровно чотириста грамів. Це все з чохлом та відтяжками. І сам чохол важить дев'ять грамів. Тобто піраміда триста дев'яносто два грами. І ще, друзі, пару слів перед встановленням. Хочу сказати, мені дуже подобається, як Zpacks спаковує своє спорядження, в які мішечки, з яким запасом. Це насправді, ну, дуже зручно. Бо я, наприклад, пхаю якісь тенти, гамаки в дуже маленькі мішечки, так, які зроблені для того, щоб показати, наскільки спорядження тієї чи іншої компанії маленьке в пакуванні. При тому всьому я трачу дуже багато енергії, нервів, матюків на те, щоб спакувати там гамак чи тент в якийсь мішечок. Бо хтось собі видумав, що це дуже круто. Але насправді ось таке пакування <laughs> дуже круто. Без нервів, без матюків, все культурно. Але встановленні, друзі, цієї піраміди є невеликий нюанс. Так як ця піраміда зроблена для людей з більшим зростом, встановити її на звичайні палиці неможливо, бо не вистачить довжини. Мінімальна довжина встановлення піраміди сто сорок два сантиметри. Тобто палиці, звичайно, не вистачить. Так, є палиці, які є там сто сорок сантиметрів, і, напевно, на них, на них вже встановити можна. Але так як у мене немає таких палиць, поки що, я буду користуватись ось таким карбоновим з'єднувачем і поєднаю дві палиці в одну і спокійно встановлю цю піраміду. Встановлення піраміди, друзі, має бути дуже просте, так як і, в принципі, будь-якої піраміди. Беру чотири кілочки і так само, як і будь-яку піраміду, Зараз, друзі, нам потрібно підготувати палицю. Це насправді все дуже просто. Витягуємо перші, перші два коліна і встановлюємо з'єднувач наш. Є, і зараз ми можемо спокійно вже робити довжину, не знаю, десь приблизно ось так, наприклад. Трішки інші справи відбуваються з палицями фіксованої довжини. Тоді нам потрібен не з'єднувач, а подовжувач. Також його можна подивитися на сайті Zpacks, як він виглядає. Але в нашому випадку вистачить ось таких дешевих прибамбасів. Що, давайте пробуємо встановлювати. Друзі, є спеціальне місце для трекінгової палиці, зроблене з, не знаю, що тут, ультра чи дайніма, не зрозуміло, чи це взагалі... Так, це ультра. З ультри для палиці. До речі, вона дуже гарно зроблена. Ну і для першого разу, мабуть, я спробую встановити її на всі кілочки. Це все. Зараз подивимося, що буде далі всередині. Ну а зараз, друзі, запрошую вас до середини. Скручуємо дверцята. І тут знову нас зустрічає стара добра, добра гумка. <laughs> Хоча вже могли б бути і не гумки зовсім. Відкриваємо наступні дверцята. Що перше кидається в очі, це вхід арочний, який мені не дуже сподобався, коли ми робили тестові зразки піраміди. Тестові зразки внутрянки для піраміди. Насправді мені дуже не сподобався. Але подивимося, як воно буде. Частина намету, ось цей зелений колір, він зроблений з дайніми нуль п'ятдесят п'ять. Дно намету зроблено з іншої дайніми, товстішої одинички. І зараз давайте подивимось, що тут у нас в середині. Щось ми, <laughs> я не знаю, що це таке. Ну що, друзі, я підтягнув все, <laughs> все вже підтягнув. Зараз спробую закрити все і запросити вас до середини.
Так, давайте, друзі, ось по периметру йде москітна сітка, що дасть краще, звичайно, що провітрювання. Кишенька одна, кишенька друга, все тут добре. Дно, ось регулювання. Це, мабуть, щоб підняти, бачите, підняти дно. Я так розумію, можливо, ні. <laughs> Можливо, не для цього, але якщо ось так підняти, наприклад, тоді вітер, який буде знизу, якщо він буде, то якмога менше буде трапляти всередину. Хоча я не знаю, кому це перешкоджати буде, бо тут і так все ок, москітна сітка, за... москітна сітка затримує цей вітер. Що я можу сказати по тому, як зроблено? Ну, мені подобається, все красиво зроблено. Що стосується місця, вона позиціонується як на великих людей, піраміда. Мені здається, вони трішки перегнули. <laughs> Ну, так, на мене, напевно, тут, напевно, на мене тут місця вистачить. Так, ось маємо ось тут, навіть якщо килимок буде, я тут поміщуся з килтом спокійно. Що стосується ног, ну також є місце. Наприклад, людина на десять сантиметрів більше, ну, напевно, також <laughs> все ж таки поміститься. Але мені здається, що прям супер комфортно для такої людини не буде. Мені здається, трішки я очікував щось. Мені здається, що з цим трішки вони не допрацювали. <laughs> Але взагалі, друзі, виглядає... Але взагалі, друзі, піраміда виглядає, ну, реально бомбезно. Мені вона дуже подобається. Місце ще всередині, його насправді багато. Бачимо, тут спокійно може поміститись рюкзак, якщо ви один, ну, це ж піраміда на одного, бо там десь писали, що, можливо, тут і двох може поміститися, але це вже перебор. Ось. Тож тут спокійно може поміститись всі ваші речі. Якщо, звісно, у вас якийсь, ну, невеликий, там, супервеликий наплічник, але навіть великий, мені здається, що тут спокійно поміститься, плюс ще є тамбур. Намет дійсно дуже-дуже гарний. Сіди, сидіти в ньому взагалі спокійно, без проблем можна. Можна, зараз я відкрию, о, навіть однією рукою відкривається. Тут треба розуміти, щоб москітна сітка трапляла завжди до середини, а не назовні. Ну і тут спокійно можна готувати, якщо що. Все тут дуже гарно. А зараз, друзі, підсумок.
Ще, друзі, стосовно відтяжок, скільки їх тут є. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, аж десять відтяжок. десять відтяжок вона має супер міцно тримати, тримається вітер, бо це, це з однієї сторони кілочки тягнути, з іншої сторони, можливо, не завжди їх і треба. З третьої сторони, якщо брати карбовані кілочки по там, два грама або навіть менше, то це буде не так і багато. Тож, друзі, які мої перші враження після розпаковки стосовно цієї піраміди? Вони насправді двоякі. З однієї сторони, ця піраміда подарувала мені е, красу, бо вона дуже гарна, дуже гарно і якісно зроблена. І вся ця її краса говорить про те, що в неї все добре. Але чомусь я очікував трішки інакше. Я дивився, звичайно, якісь там огляди, і всі казали, що ця піраміда для величезних людей. Чи вистачає то місця зараз для мене? Ну, ви бачили, що так, що, напевно, буде добре. Чи вистачить, як там, наприклад, сто дев'яносто шість, якщо буде зріст? Я не знаю. Мені здається, вже, вже там буде торкатися, так? Чи там для двох метрів це взагалі буде... Можливо, ну можливо буде, звичайно, що можливо буде ходити і двометровій людині, але буде торкатися. Все буде торкатися, треба розуміти, що буде конденсат. Для когось це взагалі не, не проблема, не критично, так? Наприклад, ну, для мене це не зовсім прям критично. Я ходив з різними тентами, пірамідами, і нічого насправді страшного, ну, не було в цьому. Але, друзі, чомусь я очікував від неї трішки більшого простору всередині. Не знаю чому. Всім вам дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока.